Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Коли ми відкриваємо церковний календар, то в церковному календарі можемо зауважити, що той чи інший день є присвяченим особам, яких ми називаємо святими. У грецькій і в єврейській мові святий означає інакший. Інакший. Але я хотів би звернути увагу, що вони не тільки інакші від світу цього. Феномен святих, що вони всі інакші. Святі не були випродуковані на конвеєрі, поскладені. В тому є феномен, що вони є дуже різні. І в дуже різних обставинах свого життя вони просіяли свою святість. Вони є різні, інакші. З одної сторони, не подібні одні на одних, але поруч з цим є щось, що їх єднає. Що єднає святих? То, що вони уприсутнили Бога. Феномен і покликання святих являти Бога цьому світові. Вони являли Бога. Так вони могли проповідувати, навчати, настановляти, але найбільше вони являли Бога. Про це дуже гарно сказав святий Франциск Асизький. Каже, я завжди проповідував про Бога, час від часу вживав слова. Святі завжди проповідували про Бога. Вони не просто проповідували Бога, говорили слова. Вона слово проповідництво з цим дуже часто пов'язане. Вони являли Бога там, де їх Бог поставив. І не було обста... не було обставин, де вони не могли цього Бога являти. Будь-які обставини для них були завжди позитивні, щоб в всіх обставинах засвідчити Бога.
Це щось суперечить нашій ментальності. Нам завжди щось не так. Ми завжди хочемо когось поправити, змінити, настановити, навчити, скоригувати. Я не кажу, що хтось не потребує корекції, направлення, навчання. Але не в цьому був феномен святих. Феномен їх полягав, що вони являли Бога. Ми бачимо, що навіть в особі Христа Він не завжди проповідував. Найбільш важливий момент – це смерть і розп'яття Христа. В цю мить в прямому розумінні Христос не проповідував. Він нічого не говорив. Якщо сказав, то декілька слів сказав на хресті. Але Христос промовляв поставою. І від моменту, коли Його арештували через всю хресну дорогу, а перед тим через бичування і остаточно через розп'яття, Христос являв Бога, який є. Христос являв любов. Тому, коли ми говоримо про феномен святих, це не завжди важливо, що вони говорили. Христос не завжди говорив. Пригадуємо питання Його, чому мовчиш? Христос не завжди говорив словами, але говорив поставою. І це є важливо для нас завжди пам'ятати, що немає обставин в нашому житті, що ми не говорили. Ми завжди щось говоримо. Ми завжди щось промовляємо, настановляємо. Але що ми говоримо, це залежить від нас. Чому святі знали, що говорити? І знали, коли не говорити. Знали, де бути принциповим, а де дивитися крізь пальці. Де бути вимогливим, а де бути поблажливим. Тому вони не були прямо розумінні вимогливі чи поблажливі, це лише людські слова. Вони в тій чи іншій поставі являли Бога. І тут мені пригадується ось ця притча, яка є доволі добре нам знайома, про Марту і Марію.
Христос приходить в гості. Це типова українська ситуація. Хто приходять в гості, господарі що? Починають бігати. І найбільше біжать куди? На кухню. Я сам такі досвіди мав, що господарів нема, мене самого лишали, і вони десь бігали. Чоловік щось своє бігав, жінка своє. Ти лишався сам. It's окей, як кажуть американці. Але я розумію Христа. І тоді Марія сидить у Христа, а Марті боляче. Ну, треба прийняти в гостя, а вона усілась. Треба щось приготувати, а вона бездіяльна. Це її дратує. І вона навіть до самого Христа каже, та скажи їй щось. Та скажи, ти ж вчитель, ти ж настановляєш, ти ж промовляєш, скажи їй щось. І тоді феноменальна відповідь Христа. Марія вибрала благу частку. Що це означає? Я глибоко переконаний, що Марія опісля могла бігати більше, чим бігала Марта. Ця притча цілковито не суперечить, що християнство має бути дієве чи активне. Але дієвість, активність християнства, християнина, вона походить з Христа. Коли ти є в Господі, ти знаєш, де бігти, а де не бігти. Скільки бігти, а скільки не бігти. Тому, коли ми говоримо про святих, вони знали, що робити. Чому? Бо були з Богом. Признаємо собі щиро, відверто і чесно, як нелегко бути з Богом. Тобі легше будь-чим зайнятися, будь-що робити. Але бути з Богом неймовірно складно. Чому? Тому що ми, які виросли в цьому земному житті, ми дуже в доброму розумінні, скажу, не в негативному, зматеріалізовані. Хоч ми віримо в Бога, але ми от, як кажуть люди, треба давати раду собі в тому житті. Задбати, пропильнувати. Я не є проти, що про щось задбати і припильнувати. Але знов феномен святих, вони знали, що задбати, а що не задбати. Що робити, а що не робити. Я думаю, що кожен з нас десь в якісь моменти цього свого життя, ці миті передосвідчував, як це мило бути з Богом.
Коли десь приклав зусилля. Кожен з нас досвідчував це, як це не тільки просто мило бути з Богом, але як в тебе просвітлюється розум, як ти починаєш опановувати пристрасті, як ти починаєш давати зраду собі. Бо з Богом нема проблем. Розумієте, всі проблеми є в нашій голові, в нашому інтелекті. В Бога нема проблем. Бог є відповідь, рішення на все. Я думаю, ми це досвідчимо, коли ти підеш і глибоко пережиєш сповідь, коли ти усвідомлено прийдеш до святого причастя, коли ти візьмеш до рук Слово Боже і усвідомиш собі, що Бог говорить до тебе. Ти відчуваєш Господа, і ти відчуваєш, як це відбувається зміна на ціле твоє життя. Тому у житті святих ніколи не було протистояння на духовне життя і на активне життя. Багато святих було дуже активними, дієвими. Чому? Бо вони були свідомі, що їх до цього кличе Господь. І це дуже гарно в житті видно пророків. Пророки не раз не хотіли робити то, до чого їх кликав Бог. Але не вприймали в послусі, в мирі, я би сказав, в довірі до Бога, це до чого їх кликав Господь. І от коли ми будемо з Богом, от тоді ми пізнаємо, до чого нас кличе Господь. А так ми немов би, не знаю, я би не сказав би в темних окулярах, напевно, з пов'язками на очах, де щось там бачимо, наугад робимо, якісь рішення приймаємо, часом щось втрафимо, часом не втрафимо. Але це не є життя Господа. Мене завжди шокує, коли я читаю діяння апостолів. І в діяннях апостолів Євангелист Лука оповідає, що Дух Святий їм заборонив кудись іти. Що Дух Святий їм дозволив, що Дух Святий поблагословив до чогось. Мене це жахає, наскільки вони були глибоко закорінені в Бозі. Ми також буваємо якісь миті свого життя, казав, після сповіді, молитви і читання Святого Письма. У нас також є ті от миті, довші чи коротші оцього просвітлення, що тебе коли наповняє Бог, ти нічого більш не хочеш. Ти чуєшся сповненим Богом. А коли ти є сповнений Богом, ти в Бозі дієш.
Погляньте навіть українське слово, коли ми кажемо про людей бідних, ми не раз кажемо убогі. Це дуже гарно видно в монашестві, де є обіг чистоти, убогості й послуху. В монашестві не йдеться про бідність, а бути убозі. Монахи були свідомі, чим ти більше маєш всього, тим ти більше маєш цьому приділити увагу. І тоді не маєш часу уваги на Бога. От погляньмо на своє життя, на якийсь конкретний день сьогодні. Скільки ми були увагою при Бозі. Ми хочемо бути у вічності, але у вічності двадцять чотири на сім треба бути з Богом. І коли ти не досвідчив цієї радості з Богом тут, в землі, на землі, ну як ти можеш бути у вічності? В християнстві одна з важливіших речей – це воплочення Ісуса Христа. Бог стає людиною. Про це вже описаний дуже багато книг про воплочення Христа, про народження Бога. Але реально зрозуміти, якось це описати до кінця, усвідомити неможливо. Бог, який створив все, Бог, який надає буття цьому. Бог надає буття цьому звуку, який лунає. Бог, який тримає мікрони, атоми раз, який поскладав цей світ і постійно складає, коли людина то все розрушує. От Бог, який надає буття кожному атому, цей Бог стає людиною. Незбагненним. Бог творець всього, сам народжується як людина. Але в тому є феномен Бога, Він являє себе людині, Він приходить в цю людську дійсність. І в тому був завжди феномен святих, що вони також являли Бога. І сила святих, міць святих не в тому, що вони багато знали, не тому, що вони були супергерої, мали силу волі, ні. Святі мали таку саму природу грішну, як ми, і ходили до сповіді. І ніхто з них не був ідеальний, навіть коли ми кажемо святі, святі в якійсь там відсотковій кількості, бо Бог єдин свят, єдин Господь.
Але феномен святих, що от вони були тим світлом, що відображали. Так як місяць, ми виходимо ввечері, каже, сьогодні місяць світить чи не світить. Це не є правда. Місяць не світить. Він що? Рефлектує, відображає світло сонця. В чому феномен був святих? Не то, що вони взяли себе в руки, що вони проявляли якісь чрезмірні, надмірні подвиги, ні, тому що вони давали Богові сіяти, діяти через них. Що є наш гріх? Що є гріх? Це щось зворотнє, ми не дали Богові діяти через нас, розумієте? Не дозволили Богові послугуватись нами. Ми своє «я» поставили в центр. Це дуже просто. Бути в Бозі, в благодаті, жити свято – це бути відкритим на Бога, послушним для Нього. Чинити гріх – це що? Це ставити себе в центр. Я знаю, я розумію. Мені одна людина недавно оповідала, каже, я тепер побачила, що всі проблеми були тоді, коли я щось хотіла свого. Гріх – це я щось хотів чи хотіла свого. Чому є трудність жити свято? Бо ми не знаємо, що нас чекає. Як Богородиця зростала в святості, і коли їй явився архістратиг Гавриїл, вона би, я би так сказав, жаргонно не знала взагалі, на що вона підписується. Вона не знала. Коли він їй явив про благовіщення, вона стала відкрита на нього, довірилася Богові. І тому для нас чому є трудно? Бо нам трудно довіритись Богові. Ми не знаємо, куди Він нас запровадить. І тут якраз є елемент віри, друзі. Ми кажемо вірити в Бога. Це не просто вірити в Бог є, але дійсно довіряти Йому. Довірятися Йому, покладатись на Нього, уповати на Нього. І тоді починається неймовірна радісна пригода життя. Бо Бог вказує тобі, надихає, настановляє, що для тебе є правдивим добром. Не то, що ти в голові подумав, не то, що в книжці чи в інтернеті прочитав. Але Бог тобі промовляє безпосередньо.
Ми співаємо про святих, дивний Бог у святих своїх. Бог тоді святі це ті, як казав Іоанн Хреститель, мені треба маліти, а йому рости. Святі це, які все більше усували своє я і довірялись Богові, і тоді творили щось неймовірне в них. Розумієте, Бог має проект до кожного з нас, до мене, до тебе, до кожного з нас. Але він є зв'язаний нашим егоїзмом, нашими якимись ідеями, планами, намірами. Пробувати слухатись Бога, молити, казати йому і шукаю твоєї волі, пробуватися вдивлятися в обставини життя, бо Бог завжди говорить. Щось нам хоче сказати, промовити, надихнути. Бог любить кожного з нас. І з цієї любові в кожному з нас Бог хоче якнайкраще реалізувати цей проект нашого життя. Тому шукаймо час на Бога, на молитву. Будьмо з Господом, так як була Марія. Марія чи в притчі про Марію і Марту, чи Марія Богородиця. І тоді Бог надихне нас до нашої місії життя. І ми крок за кроком будемо зростати в досконалості, в праведності і святості. Це наповнить нас радістю і щастям. І ніякі гріхи тоді нас не будуть потягати, захоплювати. Бо ми будемо захоплені, потягнуті Богом завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.